Рекрутинг до батальйону «Ахіллес». Ми точно будемо масштабовані в своїй чисельності. Відповідно, всі, хто попередньо заповнював заявки, зараз перебувають в кадровому резерві. Ви будете мати обов'язково можливість долучитись до нашого підрозділу. Для тих, хто є військовозобов'язаних, звісно, що ці 3 роки повномасштабної війни, я більш ніж переконаний, що ви готувалися, проходили курси тактичної медицини, ознайомлювалися, можливо, з льотною справою, проходили цивільні курси для безпілотників. І це є дуже важливо. Самопідготовка, підтримання свого здоров'я на рівні фізкультури в надійному стані – це є максимально важливим, тому що навантаження в силах оборони, зокрема підрозділи, які застосовують безпілотні системи, воно суттєве. Тож, в першу чергу буде віддаватися пріоритет тим, хто має базовий рівень підготовки. Але якщо ви нічого не робили протягом цього часу, у зв'язку з тими чи іншими причинами, ми всьому обов'язково навчимо всередині підрозділу. На поточний момент мінімалізована історія, яка була раніше, коли ви призивалися до конкретного підрозділу, потім рухалися до того чи іншого навчального центру, де потенційно могли бути розподілені до інших структурних підрозділів Сил оборони і проходити службу зовсім не на тій посаді, не в тому підрозділі, до якого рекрутувалися. Станом на сьогоднішній день бойовим бригадам дали можливість рекрутувати напряму. Що це значить? Що ви, той, хто є військовозобов'язаний, заповняєте відповідну заявку. З вами зв'язується той чи інший командир структурного підрозділу з батальйону «Ахіллес», проводить співбесіду. Якщо ми один одному підходимо, ви отримуєте відношення, прибуваєте до бригади, мобілізуєтесь напряму, стаєте нашим військовослужбовцем в складі підрозділу і після цього направляєтесь до центру загального військового вишколу. Гарантовано повернетесь до нас. Ви не можете бути вже розподілені до будь-якого іншого підрозділу Сил оборони. Що важливо усвідомити кожному. Не завжди буває так, що якщо ви йшли на посаду пілота, штурмана, заряджаючого чи будь-яку іншу, що ви будете виконувати саме цей функціонал. Пояснюю чому. Після загального військового вишколу, який триває на поточний момент, до речі, 45 діб, ви приходите до батальйону «Ахіллес». Якщо ви розподілені до екіпажів, які пілотують крило, будете направлені мінімум на 30 днів для спеціалізованої підготовки. Все, що стосується нічних бомберів, FPV, ударних крил камікадзе та інших засобів БПЛА, зокрема протиповітряної оборони, ви будете проходити вишкіл на базі батальйону «Ахіллес». Інколи так буває, що людина не відразу сприймає всю інформацію і швидко не може стати на ту посаду, на яку вона рекрутувалася. Ви можете виконувати інший функціонал, але Наведу конкретні приклади двох військовослужбовців, які проходять службу в нашому батальйоні. Вони хотіли бути пілотами, але не засвоювали швидко і ефективно навчальний курс. Відповідно, не змогли разом з усією групою своєчасно здати іспити всередині підрозділу. Як наслідок, були розподілені на інші посади, які не пов'язані з безпосереднім пілотуванням дронів. Після цього рівень їхньої мотивації і бажання бути саме пілотами дав їм можливість на базі навчального центру, який є в батальйоні «Ахіллес», за рахунок самостійної підготовки та підтримки інструкторів протягом 2 місяців, перший військовий, інший протягом 3,5, довчитися самостійно, здати відповідні іспити, пройти практичні заняття, і на сьогоднішній день це є одні з кращих пілотів в нашому батальйоні. Тому зростання можливо. Ми цінуємо мотивацію, дисципліну і наполегливість. Більше того, в батальйоні «Ахіллес» працює військовий ліфт. Що мається на увазі? Якщо ви є ефективним командиром відділення, через рік-півтора повномасштабної війни ви можете стати головним сержантом взводу або набути офіцерського первинного звання молодшого лейтенанта і стати командиром взводу. Я вважаю, що це принципово важливо. В деяких військовослужбовців це відбувається раніше. Чому принципово важливо? Тому що тому, хто рік воює чи півтора на бойових позиціях, детально розуміє техніку, якою він виконує бойові завдання, розуміє, як змінюється характер дій противника, додаєш управлінського досвіду, підготовка офіцерів – це складний процес, це ще плюс 3 місяці динамічної роботи. Але управлінський досвід плюс практичний досвід з поля бою робить офіцера, який цінує людське життя, спроможний виконати бойову задачу, якісно підготувати особовий склад і виходити з розумною ініціативою.